Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні хочу вас познайомити з іще однією моєю улюбленою рослиною. Це ґрунтопокривна рослина, це чабрець. Він закінчує своє квітування, і сьогодні я покажу, як я його обрізаю після закінчення квітування. На жаль, не встигла зняти його під час самого цвіту, тому що літо цьогорічне дуже спекотне, дуже швидко він відквіт, і прикріплю відео або фото, які знайду минулорічні, як він шикарно квітує. Покажу обрізку цього, цієї рослини, а також трішечки хочу розказати про неї. Чебрець – це е, напівчагарник, е, відноситься він до губоцвітних. Ця рослина дуже широко е, розповсюджена по усьому світу. Він росте і в, на луках, у степах, навіть у напівпустелі і у пустелі, на кам'янистих таких склонах, на піщаній такій збідненій землі. І враховуючи те, що у нас літо стало таке спекотне, то для наших садків ця рослина те, що треба. Вона абсолютно невибаглива, а крім того, що вона гарно виглядає і гарно а, вкриває землю, вона ще має лікувальні властивості. Ця рослина абсолютно така незамінна під час вірусних захворювань чи просто застуд, тому що має антисептичні властивості і е, лікує бронхіт. Всім відомий засіб лікарський пектусин, ось він виготовлений з додаванням чебрецю. Гарне відхаркуюче і е, такий гарний е, засіб від кашлю. Можна його заварити, там полоскати горло, додавати у чай під час застуди. Він допоможе скоріше видужати. Також його просто можна використовувати у чай. Ну, просто сам чебрецовий чай, він дуже такий, ви знаєте, міцний. А якщо робити чебрець, додавати його у чайові суміші, робити з якимись іншими травами, там, з м'ятою, з ромашкою, і, і невелику кількість додавати чебрецю, він дає дуже таку класну нотку. Або заварювати зелений чай і парочку гілочок оцих верхівочок, квіточок разом з листячком додавати у чашку. Ця трава дуже відома поціновувачам бань. Ніяка баня не обходиться без оцих квітів, висушених чебрецю. Також ця рослина є медоносом, тобто вона Запрошує до наших садочків бджіл, джмеликів, вона гарно пахне, а ось шкідників вона відлякує, тому що має такі фітонциди, які відлякують шкідників, і саме тому ця рослина практично не має захворювань. Абсолютно невибаглива, так як я сказала, що навіть у пустелі вона росте. Вона невибаглива ні до чого, окрім до сонця. Цю рослину треба висаджувати на сонячних ділянках. Звичайно, вона може рости і в тіні, і в напівтіні, але буде витягуватися і буде таке неяскраве, бліде цвітіння. У мене дуже сонячна ділянка, у мене бідна земля, у мене глинозем. Оце що, саме те, що треба чебрецю, він у мене росте скрізь. Тут у мене він поряд з вейгелою і драценою. Тут на Альпійській гірці, тут він найкраще себе почуває, це трішечки тіньок від паркану, а так уся Альпійська гірка, вона повністю у мене на сонці. Міксується чебрець гарно з будь-якими рослинами, особливо красиво це з лавандою, тут у мене він з армерією і з вербеною банарською, під трояндами. Також він порозсівався у нас по газону. І ви знаєте, коли скошуємо газон, то чебрець дуже-дуже пахне. Тут також він вже іще квітує, тому що тут більше трішки він знаходиться в тіньочку, і це молоденькі кущики, які понасівалися цього року. Тут він разом з очітком, очіток низенький, чебрець розкинеться, буде великий кущ. І саме цікаве, що ця рослина не пригнічує, не витісняє інші рослини. Він прекрасно уживається з будь-якими рослинами поряд. Заховалася в тіньок, бо на сонці дуже спекотно. В догляд за цією рослиною ну, абсолютно мінімальний. Вона невибаглива до ґрунтів. Якщо е, у вас занадто родючі ґрунти, то ви їх камінчиками, піском е, збіднюєте і висаджуєте чебрець. Але він, повірте мені, він у вас почне сіятися, почне повзти і е, буде заповнювати і ділянки і без камінчиків, і на чорноземі він буде рости. І дуже класно, що ця рослина не є агресором. Вона не буде занадто витісняти якісь ваші рослини, і вона стрижеться, вона нормується і Заповнює порожні такі місця, там, де не росте нічого, у вас просівається чабрець. Саме цікаве, що в мене він порозсівався і за забор також. Тобто висаджувала я його спочатку на ділянці, а потім дивлюсь, на наступний рік <laughs> він уже в мене за парканом разом із травою, дуже чудово виглядає, і повірте мені, це краще, ніж там ростуть бур'яни, то краще хай росте ось така шикарнюча трава. Оце я вам показую, це одна рослина, один кущ. Він має там десь під низом центральний корінь, а потім він ось так розлягається, десь вкорінюється, і можна його підстригати і робити з ним будь-яку форму. Зараз я буду його стригти після цвітіння, зрізати ось ці верхівки з суцвіттями для того, щоб не було ну, такого неконтрольованого сильного розсівання цієї рослини. Воно і так буде, бо вже встигли там насіннячко попадати, але я хочу ну, зменшити ці сіянці і придати форму ось цьому кущу. Зрізка така ж сама, такий самий принцип, як ми стрижемо усі ґрунтопокривні рослини. Збираємо рослину у пучечок і зрізаємо суцвіття оці відквітлі з частиною пагона. Там, де чабрець кудись виліз занадто на доріжку, чи вам ось хочеться тут трішечки більше його підстригти, можна зрізати ось цей приріст цього року. Він не дуже любить, коли ми обрізаємо, зачіплюючи ось ці здерев'янілі його пагони. Там мало бруньок, вони так дуже важко прокидаються. Таку сильну обрізку можна зробити навесні, але не бажано. Краще все ж таки не чіпати його ту задерев'янілу частину, бо може там частина куща просто не відновитися, висохнути. Але він відновлюється досить швидко. І буває таке, що старий кущ пропадає, а на його місці зразу ми маємо багато сіянців. Ось так можна формувати у будь-якому вигляді цей кущ. Я буду такою кулькою його робити. І після такої обрізки, буквально через там декілька тижнів, буду мати ще цвітіння чебрецю.
Він квітує декілька разів за сезон. І так увесь кущик ми обрізаємо, формуємо, робимо будь-яку форму, яка доречна у цій композиції. Можна його підстригти просто ровно. Тут в мене він на альпійській гірці, тому я його зістригаю так під альпійську гірку. Оце, знаєте, оце єдиний догляд за цією рослиною. Просто його обрізати. Можна і не обрізати, він від цього не пропаде і буде ще цвітіння. Але я ж кажу, що буде дуже багато сіянців, по-перше. А по-друге, ну, він більш охайно виглядає, коли зрізали сухі суцвіття, і він знову, знову, зразу зазеленіє. Оце і весь догляд. Укриття на зиму він не потребує, додаткового якогось поливу не потребує, сонце виносить, навіть любить. Тому, якщо у вас є такі сонячні, спекотні квітники, саджайте чабрець. Що робимо з усіма обрізаними суцвіттями сухими? Ну, можна їх пов'язати пучками, такими букетами начебто, і е, порозвішувати у технічних приміщеннях. Вони будуть відлякувати е, різних е, комах небажаних. Можна понаповнювати е, якісь торбинки, зробити саше, тому що він, як і лаванда, лікує нервову систему, заспокоює її і лікує від безсоння. В мене його дуже багато. Я зрізаю і його використовую, додаючи у підстилку для курей, для того, щоб і у них не було всяких там вошок-блошок. Також додаю чабрець. Ну і технічні приміщення. Мені дуже подобається, коли там десь у сарайчику, де зберігається мій інвентар, також гарно пахне. І що забула ще сказати, ця рослина є прекрасною приправою. Почитайте склад італійських трав у цієї суміші, там обов'язково до складу входить чабрець. Ось в такому стані саме, коли ще суцвіття квітують, ми їх обрізаємо разом із листячком, висушуємо і можемо використовувати в якості приправи або додавати у чай. І що мені ще подобається у цій рослині, що вона із ґрунтопокривних рослин квітує останньою. Вже багато відквітли, вже і пожухли, а чабрець все зелений і все ще квітує. Так що У кого ще немає чебрецю, прошу, зверніть на цю рослину увагу. Вона невибаглива, дуже гарна, її можна використовувати широко у різних цілях. У мене на сьогодні все. До скорих зустрічей. Па-па!